Наречені військовослужбовців можуть обрати весільну сукню у подарунок. Благодійна акція "Кохання, що перемагає війну" нещодавно стартувала у Житомирській області, аби підтримати захисників, що вирішили узаконити свої стосунки.
Ми, як благодійники, мали мету, щоб це отримали родини військовослужбовців, ці весільні сукні як подарунок, коли вони будуть одружуватися, коли будуть створювати нову родину. Розумієте, це нове віяння нашої України. Тому мета була така, я думаю, що вона дійде цілі.
Раніше сукні побували на показах мод у Німеччині. Тепер же наречені можуть побачити їх у відділі ДРАЦС у Житомирській області і обрати ту, яка припаде до душі. Загалом є 25 моделей весільного одягу.
При подачі заяви в Житомирі молодята можуть піднятися, переміряти і забрати з собою сукню. Або якщо це є таке бажання і можливості, навіть в пар, які будуть подавати не тільки до відділу в місті Житомирі, а й до інших відділів Житомирської області. Їх всіх будуть інформувати працівники відділів, і вони матимуть можливість отримати її в подарунок.
Акцію реалізовують за сприяння Житомирської обласної військової адміністрації. Проєкт є не лише символом підтримки, а й нагадуванням про те, що навіть у найтемніші часи кохання залишається незламною силою і здатне подолати усі труднощі.
Це не просто свято кохання, це ще й надія. Надія на те, що все в нашій країні буде добре, що в нас нарешті наступить мир, і ми будемо надалі розвиватися і жити в вільній незалежній Україні. Я не знаю, як багато пар з числа військовослужбовців, які мають намір взяти шлюб, до нас звернеться, але я сподіваюся, якщо ця акція швидко закінчиться, то ми будемо шукати змогу далі її продовжити.
Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1.